Досить довго, цілих 3 роки добивалися того, щоб для жінок відкрили бойові посади, які для них були фактично доступні, тому що війна і декому вдавалося все ж таки добитися якоїсь бажаної для себе ролі саме бойової. Але при цьому юридично вони цього права не мали, і виходила така колізія, що жінки були швачки, прачки, комірниці, але по факту вони виконували бойові задачі, як артилеристки, снайперки, там, штурмовички. І, власне, здавалося би, в такій простій історії, де вже є війна і де у жінок також виникає громадянське бажання, людське бажання захистити свою сім'ю, себе там і своїх дітей. Попри те, що це фактично існувало, це було дуже складно добитися. У 18-му році нарешті закон вступив в дію та відкрив для жінок те, що було заборонено. Ми думали, що це типу вау, супер перемога. Воно якраз відкрило для нас повною мірою картину, що для жінок абсолютно нічого не пристосовано в армії.